Марокко без страховки ти або все платиш сам, або не лікуєшся взагалі. Всім привіт! З вами Аня, і в цьому відео ми поговоримо про марокканську медицину, і я постараюсь відповісти на всі ваші питання, які стосуються медицини. Почнемо з елементарного питання, чи якісна медицина в Марокко. Найперше, що хотіла сказати, у мене, слава Богу, не такий великий досвід бігання по марокканським лікарям. З того, що я пам'ятаю, це те, що один раз я ходила до кардіолога, точніше до кардіологині на консультацію, і все. В принципі, більше я особливо до лікарів Марокко не зверталася, тому досвід у мене невеликий. З приводу стоматологів, то так як я все одно знала, що я буду жити в Марокко, я постаралася в Україні пролікувати всі свої зуби, тому що знала, що стоматологія в Марокко набагато дорожча, ніж в Україні. Насправді, уже <laughs> мені все ж таки пора сходити до стоматолога, але якось не готова довірити свої зуби марокканським стоматологам. Не знаю, що вони мені там начудять. Хоча, можливо, тут теж є хороші стоматологи, я не пробувала, тому нічого не можу сказати. Але чесно скажу, я і рада, що у мене не такий великий досвід бігання по лікарям. Слава Богу, нехай так буде і надалі. Я планую зробити одну операцію в Марокко, там нічого серйозного немає, але я ніяк не можу наважитися на цю операцію. Я навіть думала, що я піду, зроблю собі операцію, а потім уже вам зніму відео про медицину, щоб в мене був більший досвід. Проте, трішки подумавши, я зрозуміла, що <laughs> треба знімати відео про медицину зараз, тому що ми можемо так і не дочекатися моменту, коли я все ж таки зроблю ту операцію. Можливо, коли я буду робити операцію, я вам зніму окреме відео, покажу там, я не знаю, лікарню, там поділюся своїми враженнями. Ну, але коли це буде, я не знаю, чесно, не можу наважитися на цю операцію. Особливо це мені жити не заважає, тому я все це діло відкладаю, відкладаю, відкладаю. Так що ж там з якістю медицини в Марокко? Насправді не хочеться ображати марокканців, але медицина в Марокко не ідеальна, про це говорять самі марокканці. Буквально недавно в Марокко проходили акції протеста. Марокканцям не подобається те, що Марокко зараз активно готується до футболу. Навіть зараз в Марокко проходить Кубок Африки. У 2030 році в Марокко частково буде проходити FIFA. Звичайно, що на це все витрачається багато коштів, а медицина і освіта в Марокко не на найвищому рівні, тому люди були незадоволені цією ситуацією, були акції протесту. Ці протестувальники, вони, в принципі, нічого особливого і не добилися. Все як було, так і залишилося. Єдине, про що я чула, це те, що король сказав пришвидшити побудову деяких лікарень, які в планах зараз будуються в Марокко. Звичайно, що, можливо, на це все виділили більше коштів. Я, чесно, не вникала, ну, але особливо вони нічого не добилися, тільки того, що випустили пар.
В Марокко є недостача лікарів. Так, у 2024 році на одного лікаря приходилося 1156 людей. Якість медицини тут може бути різна. Насправді можна натрапити на хорошого лікаря, який буде хорошим спеціалістом, а можна натрапити і на горе лікаря, який не лічить, а калічить. В принципі, те саме, що і в Україні, в нас, наскільки я знаю, все те ж саме. Лікарська кваліфікація не залежить від того, цей лікар він працює в приватній клініці чи в державній. Лікарі кваліфіковані і менш кваліфіковані можуть бути і там, і там. У провінційних містах, у лабораторіях при клініках може бути обмежений вибір аналізів, може багато потрібних аналізів не бути. Насправді деякі лікарі можуть призначати більшу кількість аналізів, ніж це потрібно, тому що вони працюють з лабораторіями і стоять у лабораторії на відсотку. Це не завжди так. Буває таке, що там лікар принциповий і він розуміє, що людині доведеться платити за ці аналізи, і він назначає тільки потрібні аналізи. Буває таке, що, наприклад, місто невелике, там мало лабораторій, вони між собою не конкурують, і тому ніякі проценти лікарям не дають. Буває по-різному, але і такий момент теж може бути. Наскільки я знаю, що в Україні теж така сама історія. Я тут не чула про те, що лікарі можуть співпрацювати з певними фармкомпаніями, щоб назначати медикаменти людям саме цієї фармкомпанії, як в Україні. В Україні таке буває. В Марокко я про таке не чула, тому не знаю. Державні лікарні в Марокко можуть бути менш оснащеними різним обладнанням, тому приватні клініки в цьому плані, звичайно, що кращі, але дорогі. Але хотіла все одно сказати, що медицина в Марокко, вона зараз не занепадає, а навпаки починає розвиватися. Зараз тут будуються нові величезні державні клініки, будуються і приватні клініки, тому в цьому плані все ж таки тут медицина розвивається. Все одно тут зараз проводять там і медичні, і освітні реформи, тут розвивається зараз туризм, будуються там нові будинки. Тому якщо надалі Марокко буде розвиватися в таких самих темпах, то з нього, звичайно, що буде толк. Єдине, що хочу сказати в цьому плані, що нам до того, що воно розвивається, звичайно, що хочеться жити добре не потім, а зараз. Ну, надіюсь, що ми доживемо до того моменту, коли тут все стане ще набагато краще. Давайте поговоримо про гроші, чи безкоштовна медицина в Марокко. І так, і ні. В Марокко для людей діє страхування, і воно насправді буває дуже різне. Є страхування для військових.
У військових є свої окремі військові клініки, і коли військовий приходить у військову клініку, для нього лікування там буде безкоштовне. Є страхування для людей, які працюють на державу, і є страхування для людей, які працюють на приватні підприємства. Для таких людей лікування у державній клініці безкоштовне. Насправді там можуть бути там деякі доплати, але вони, в принципі, незначні, можна сказати, що чисто символічні. Якщо люди з таким страхуванням звертаються у платну клініку, то вони повинні спочатку повністю заплатити за там консультацію, можливо, якісь ліки, саме лікування. Потім вони збирають всі ці там чеки, печаті, відносять це все в страхову, і страхова повертає їм суму коштів. І якраз різниця між тими, хто працює на державу, і тими, хто працює на приватні підприємства, це відсоток, який повертається від цієї суми. Людям, які працюють на державу, повертається там трошки більший відсоток, ніж тим, хто працює на приватні підприємства. Тобто ці страхування для державних і приватних працівників працюють так. Якщо людина йде в державну клініку, для неї там все буде безкоштовно або з деякими доплатами. Якщо людина йде в приватну клініку, вона платить повністю за всі послуги, які їй там надають, збирає чеки печаті, віддає їх в страхування, і страхування їм повертає певну суму коштів, тобто певний відсоток. Зазвичай повертають від 70 до 80% від потраченої суми. Там насправді дуже багато факторів, від яких залежить сума цього повернення. І ще хочу сказати, що в таке страхування не входить там прийом різних вітамінів, не входить стоматологія. І наскільки я чула, що мені говорили, що така страховка покриває тільки одну операцію за рік. Якщо операція там друга, то доведеться доплачувати за операцію, але я думаю, що це стосується саме операцій в приватних клініках. Я точно навіть, чесно скажу, не впевнена. І ще я думала про різні хронічні захворювання, типу цукрового діабету чи там ВІЛ-СНІДу. Наскільки я знаю, то ВІЛ і СНІД тут надаються там якось ліки безкоштовно державою, а про цукровий діабет я насправді навіть не знаю. У мого свекра в Марокко цукровий діабет другого типу, але я навіть не знаю, він приймає ліки, але Чи покриваються вони державою, не знаю, можливо, вони покриваються страхуванням. Є ще одне страхування для малозабезпечених людей, називається воно АМО. Я скажу так, що мені чоловік говорив, що це страхування, коли людина подається на це страхування, її, цю людину дуже сильно перевіряють, і там людина повинна бути дійсно дуже бідна. Це страхування працює так, що для вас лікування повністю безкоштовне, але тільки в державній клініці. На приватній клініки це не розповсюджується. Ще є окреме страхування для людей, які працюють на видобутку фосфатів. Хто не знає, Марокко не багате нафтою, Марокко якраз багате на фосфати, і у працівників, які працюють на видобутку фосфатів, є страхування, і для них все безкоштовне, незалежно від державна ця клініка чи приватна, вони приходять і взагалі нічого не платять не в державній клініці, не в приватній, для них все безкоштовно. Це я вам розказала про страхування саме державне. Є ще, звичайно, що також приватне страхування, де ви можете піти в будь-яку страхову компанію і там ще собі купити медичне страхування. І деякі люди насправді так роблять, вони можуть мати два страхування, тобто вони можуть мати страхування там державного чи приватного робітника, як я вже сказала, і можуть мати додаткове страхування. І коли їм, наприклад, там страхова компанія повертає там 70-80%, то приватна компанія їм повертає оцей залишок там 20-30% в залежності від того, скільки їм повернуло державне страхування. Таке теж може бути. Ну і звичайно, що якщо людина працює і має страхування, то воно автоматично і переноситься на сім'ю цієї людини. Наприклад, якщо працює там чоловік і має страхування, то це страхування розповсюджується на дружину і дітей цього чоловіка, але якщо працює дружина, то це страхування розповсюджується тільки на дітей. Чоловік повинен мати своє страхування. Як ви бачите, все досить запутано, але в цьому все ж таки краще хоч трохи розбиратися, щоб розуміти взагалі свої права. Я надію, що марокканці в цьому розбираються. Скільки коштує страхування, якщо людина хоче його придбати за свої кошти, мені чат GPT надав такі цифри. Це базовий пакет від 300-600 євро на рік. Хороший пакет 800-1500 євро на рік. І VIP-пакет, куди входить стоматологія, від 2000 євро на рік. Я теж чула таку інформацію, що страхування стоїть 1200 дирхамів на місяць, це 120 євро в місяць. І моя особиста думка, що це досить дорого, особливо для марокканців. Наприклад, якщо якийсь марокканець працює десь там в чорну і отримує, наприклад, навіть 500 євро в місяць, хоча мінімальна зарплатня в Марокко 300 євро на місяць, то віддавати 1200 дирхамів, тобто 120 євро на страховку, тобто п'яту частину на страховку, ну це досить все одно не дешево. Я розумію, що для там якоїсь Америки чи Європи, можливо, це нормальна сума, ну але все одно це, на мою думку, досить дорого. Якщо ніякого страхування немає, то звичайно, що людині потрібно сплачувати все власним коштом. Консультація у терапевта в Марокко коштує десь від 100 до 150 дирхамів. Консультація вже в вузьконаправленого лікаря коштує від 250 дирхамів і вище. Все залежить від того, наскільки там лікар себе цінує. Якщо лікар там, наприклад, якийсь доктор наук, то у нього консультація, звичайно, що може бути дорожча. Ну і, звичайно, якщо він там якийсь суперспеціаліст, до якого збираються просто черги народу, логічно йому підняти свій прайс. Ну, я так думаю. Ну, але ціни такі. Це ціни тільки за консультацію. Звичайно, що додаткові якісь там послуги по лікуванню, додаткова оплата. Давайте поговоримо про доступність лікування. Я маю на увазі саме, чи можете ви там спокійно, коли вам потрібно записатися на прийом до лікаря, до нього записатися і прийти. Якщо говорити за державні клініки, то там просто так не прийдеш. Звичайно, що там треба записуватися на прийом до лікаря, і черга може там займати навіть до декількох тижнів. Тобто просто так, там, коли в тебе щось заболіло, на наступний день попасти до державного лікаря буде складновато. Звичайно, якщо у вас там якась невідкладна ситуація, ви можете прийти в невідкладну допомогу і там уже вам допоможуть. Ну, але якщо ви хочете потрапити на прийом до лікаря державного, то треба записуватися, і, як я сказала, черга може займати декілька тижнів. Якщо говорити про приватні клініки або окремого приватного лікаря, тому що багато лікарів відкривають свої практики і просто відкривають свій там окремий кабінет, до них можна, в принципі, часто потрапити просто на наступний день. Звичайно, що краще все ж таки позвонити і дізнатися, чи там лікар зайнятий, не зайнятий, чи взагалі він буде на своєму місці. Тобто краще теж записатися на прийом, але до приватну клініку чи до приватного лікаря ви, в принципі, спокійно можете потрапити на наступний день, а можливо навіть день у день потрапити до лікаря на прийом. Там черги не особливо великі. Це хіба що там якийсь там супер-мега знаменитий лікар, який там прям лікар від Бога, і всі хочуть саме до нього, то тоді, в принципі, так, треба буде теж записуватися, але все одно навряд чи все буде так довго, як в державну клініку. І поговоримо трішки про аптеки та ліки. Насправді ліки тут продаються так само, як В Україні особливо це нічим не відрізняється, тобто ви можете спокійно придбати собі антибіотики без рецепта і дуже багато препаратів, які там в Європі можуть продаватися по рецепту, в Марокко можна спокійно купити без рецепта, в принципі, як і в Україні. Але ціни на ліки тут в кожній аптеці повністю ідентичні до копійки, тому що ціни на ліки тут встановлюються державою. В Марокко немає мереж аптек. На один диплом фармацевта тут можна відкрити тільки одну аптеку. Насправді я вважаю, що це навіть добре, тому що з того, що я чула в Україні, що деяким фармацевтам, які хочуть відкрити і вести там свою аптеку, приходиться досить тяжко, тому що мережі аптек можуть їм вставляти палки в колеса. Я не знаю, наскільки це правда, це просто чутки, які я чула. Можливо, якщо з вас хтось щось знає, то напишіть в коментарях. Я просто про таке чула. Аптеки тут є майже в кожному районі міста, тому що тут не можна відкривати дві аптеки поруч. Я вже про це колись говорила. Між аптеками повинна бути дистанція. В радіусі 300 метрів повинна бути тільки одна аптека. Це правило насправді досить дуже сильно, я б сказала, контролюється, все прям виміряється. В цьому є свої плюси, але є і мінуси. Це те, що старі фармацевти, які раніше відкрили свої аптеки, порозбирали всі найкращі міста там в центрі або біля якоїсь лікарні, і новим молодим фармацевтам доводиться відкривати свої аптеки майже на околицях міста, де ще навіть не всі будинки побудовані. Щоб навіть такі аптеки могли хоч якось триматися на плаву і заробляти теж кошти, тут є чергові аптеки, тобто тут аптеки закриваються на обід і в нічний час працюють тільки чергові аптеки, і в обідній час працюють тільки чергові аптеки. Аптеки чергують по черзі, щоб кожен міг заробити, і бувають там, все залежить від величини міста. Буває таке місто невелике, де аптеки просто чергують по черзі, там на все місто може бути чергова одна-дві аптеки. Якщо місто велике, то аптеки чергують по районам. В аптеках на продажі ліків можуть стояти люди без медичної освіти. Тобто є якась людина, яка хоче працювати в аптеці, вона приходить в аптецю, якийсь там час стажується, набирається досвіду, а потім продає ліки в аптеках. І так як тут ми з вами поговорили уже про медицину, і медицина може бути доступна не прямо кожному, є дуже багато людей, які можуть займатися Самолікуванням. І оці люди, які працюють на продажі ліків, ще інколи консультують людей. Якщо ви там приїхали в Марокко і захворіли, краще вже там самі погугліть і назначте собі ліки, тому що не факт, що ви попадете на працівника з великим досвідом. Ну і давайте поговоримо про зарплати лікарів. Мені ставили таке питання в коментарях. В принципі, тема теж медична, тому давайте про неї і поговоримо. В державних лікарнях зарплата терапевта 1200 євро, але якщо там місто маленьке провінційне, зарплата може бути трохи нижча. Зарплата вузького спеціаліста так само в великих містах вона складає 1800 євро, в маленьких може бути менше. Насправді лікарі, які працюють в державі, можуть десь там в чорну підробляти і в приватних лікарнях. Але тільки в чорну, тому що якби офіційно це заборонено. Хоча я думаю, що все одно це особливо ніхто не перевіряє. Плюс, звичайно, що там можуть бути різні там надбавки за ваш досвід, за пропрацьовані роки. Звичайно, що там у глави лікарні інша зарплата, у глави відділення теж інша зарплата, все це теж враховується. В приватних клініках зарплата інша і зарплата вища. По-перше, в приватних клініках лікар сам домовляється за свою зарплату. Тобто лікар зустрічається з людиною, яка відповідальна за зарплати, і вони там домовляються, лікар говорить, яку зарплату він хоче, ця відповідальна людина говорить, там, яку зарплату лікарня готова заплатити цій людині, вони там домовляються. Якщо вони не домовилися, то кожен шукає інших варіантів, це якби теж окей. Суми зарплат в приватних лікарнях тут можуть бути різні, насправді хто як договориться. І стартують вони зазвичай від 3000 євро, 4, ну і вище. Також є лікарі, які домовляються з лікарнею і працюють за відсоток. Це можуть робити, звичайно, що не всі лікарі, але відсоток може бути навіть досить такий немаленький. <laughs> Таким лікарям я розумію, чому вони працюють за відсоток, а не за зарплату. Ну і звичайно, що якщо у лікаря там великий досвід, там лікар, знову ж таки, доктор якихось медичних наук, то теж можна просити більшу зарплату. І якщо лікар навіть в приватній клініці працює там на дуже довгій основі, то він знову ж таки там кожен якийсь певний термін може просити підвищення своєї зарплати, ну, домовлятися з клінікою. Також в Марокко є лікарі, які відкривають власну практику, і тут уже дохід людини може залежати тільки від неї самої. Тут я нічого вам сказати не можу. Як я вже сказала, мінімальна зарплата в Марокко – це 300 євро, тому навіть 1200-1800 євро – це в Марокко досить непогана зарплата. В принципі, на неї можна жити. Якщо говорити за різних медичних працівників, там медсестер, там, ну, медичних працівників, то у них, звичайно, що зарплата менша. З того, що я чула, зарплата у таких працівників десь від 400 євро, це 4 тисячі дирхамів. Буває, звичайно, що і 5, і 6, тут знову ж хто як домовиться. І все залежить від посади, яку людина займає. Звичайно, що є там більше відповідальності, більша зарплата. У висновку хочу сказати, що в Марокко можна лікуватися, якщо є страхування, то це все, звичайно, що набагато легше. Якщо немає страхування і у людини є гроші, то теж без проблем людина отримає там своє лікування. Якщо немає ні страхування, ні грошей, то залишається тільки лягти і померти. На цьому в мене все. Я думаю, що я це відео викладу ще до початку 26-го року, тому я вас вітаю з прийдешнім 26-м роком. Бажаю вам миру, щастя, здоров'я, достатку, кохання, всього самого найкращого. Я вдячна, що ви цей рік провели зі мною. Я вдячна вам, що ви підтримували мене там своїми переглядами, лайками, коментарями. Сподіваюся, що і в наступному 26-му році ми будемо зустрічатися з вами на цьому каналі. Я дуже сподіваюся, що у нас все буде добре. Тому ще раз щиро вітаю вас з Новим роком, бажаю всього найкращого. Своїми враженнями від почутого діліться в коментарях. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця, та до зустрічі в новому відео.